І відхиляючись трошки вбік, я хотів би представити Світланину збірку, яка в свій час у нас виходила, вона після нас видавалася в інших видавництвах, «Клавіри буднів», в якій вона зуміла показати радість життя, зуміла нас вернути до нашої первинності. Ця книжка прози, а стартувала, дебютувала у нас Світлана своєю поетичною книжкою. І тоді вона, власне, мене вразила отим витонченим смаком і щодо поетичних можливостей, і щодо сюжетних. Це надзвичайно талановита письменниця. Не так давно у нас з'явилася в 2017 року, пробігло вже 5 літ, збірка Юлії Курташ-Карп «Уроки гравітації». Поетеса надзвичайно потужного, енергетично, незаангажованого слова. Поетеса, в якої важко відшукати щось прохідне. Пані Юлія, здавалось би, настільки піднімає потужні глиби, і це не просто уроки гравітації, щось тут таке космічне, а так воно є. Інколи здається, що Юлія Курташ-Карп виходить за межі землі і творить той мегакосмос української, підкреслюю, поезії. Вона настільки просякнута українськістю, настільки в своїх глибинах є невід'ємною від України. Я навіть, чесно кажучи, хотів би щось прочитати коротенько, небагато, бо не хочу зловживати, мене наш системний адміністратор Павло буде сварити, що я знову розігнався більше, ніж відведеного часу. Але ось відкрилася вірш в збірці, яка побачила світ у нас в 17-му році під назвою «Пані дому». Перший ліпший, не шукав спеціально. Чеканням напнута, обмежено строго, як жінка, то мусиш чекати на все. Біди, що наснились, і Духа Святого, і щастя циганське на краю шосе.
Це табір у небо. Я звідти, я впала, ні крил, ні бажання піднятися ще. Я жінка, стихія. Кого б не кохала, кармічна розв'язка, пампушка з борщем. Ні слова про душу, бо дух владарює, щербатим горнятком науку гризу. Усім усміхаюсь, а пензель малює Джоконду, що вчасно змахнула сльозу. Робота, халтура, квітник і городець, і хата, і кухня, і кіндерів з два. Натурниця чистих святих, святих Богородиць затерпла в чеканні війни і Різдва. От, власне, оце розуміння війни і Різдва вже пахло війною. Бо ж з 2014 року воюємо, але і Різдва чекання, отого всеочищеного, отого святого Різдва, коли душа наша хоче величного, чистого, світлого, Божого Різдва. Не одну вже книжку Юля Курташ-Карп випустила, провела сотні, мабуть, велелюдних концертних програм, працювала на телебаченні, має свій особистісний погляд на все, що відбувається кругом. Але це її особистісний. І тут, власне, полягає цінність поезії Юлії Курташ. Це не вторинний переспів, це не епігонство, це не намагання наслідувати когось. Воно має свій голос, свій тембр. Вона бачить, власне, тільки так, як вона бачить. І досить часто, а мабуть завжди, це відображення тої справжньої дійсності. Вона не фальшивить. Вона не виставляє себе, як сьогодні це модно, звіздою. Вона від суті поетеса. Отої первісності слова. Вона творить поезію. І поезія творить її. Жаль, звичайно, сьогодні ми не можемо собі дозволити високих матеріальних видатків, щоби І на телевізійних каналах, на радійних, концертних залах показати на великих стадіонах творчість, я не побоюсь сказати, цієї видатної послідовності отих борчинь з давніх часів. Це нове покоління, яке прийшло і принесло в нашу українську літературу, знову ж таки не побоюсь сказати, оту високу маєстатність української поезії. Юлія Курташ одна із тих, хто повертає нашу поезію на високі щаблі світової поезії. Я впевнений, що прийде час, коли світ почне відкривати собі таких поетів. Нас часто на нашому суспільному, які, на жаль, не виходять за рамки київських пагорбів, бачать тільки енну кількість, їх не більше 10, тих своїх вибраних, не бачать те, що твориться там в регіонах, зокрема на Львівщині, на Волині і на Донеччині, на Харківщині і Чернігівщині. Там надзвичайно потужні люди творять літературу. У нас є така серія 25 улюблених поезій. Саме з неї я читав поезію Марії Чумарної. Вже понад 3 десятки книжок побачили в цій серії. А це, якщо помножимо 25 на 30, це вже дуже потужна кількість поетичних творів пішло до читача. Серед них одна із тих, яка могла би бути в попередній передачі, чітко означена. Вона теж до тої когорти борчинь Ірина Калинець. Її вірний товариш, чоловік Ігор Калинець порядкував цю збірку і, власне, під назвою «Євшан» якби кинув погляд на її молодечу поезію, на поезію її юності, де вона така щедра, розкішна, весело збентежена тими подіями, які відбуваються навколо неї. Вона вернулася на час. Недавно був певний ювілей її. Шкода, звичайно, що наші читачі не зауважили, що на сайті видавництва «КАМЕНЯР» пропонується книжка її витонченої поезії під назвою «Вівшан». В цій же серії вийшла збірка Ганни Вівчар, бентежної, революційної, Україно зацентрованої, людини, жінки з далеких миколаївських степів, південних, де повітря пахне полинами і кавунами, де повітря насичене морськими випаровуваннями, отими, де сіль проростає певні ефіри, і в той же час її серце глибоко українське. Чи на цитована мною ж Марія Чумарна вже вдруге, котрійсь із наших зустрічей цитую, бо Марія настільки занурена в українськість, що це гріх просто і не цитувати. Ось тримаю в руках поетичний збірник «Семивідлуння» Ірини Вовк. Десь там, в Криму народилася, у Львові зростала, дістала прекрасну освіту, занурена в глибоку світову історію, творить шедеври. І це не тому, що я хочу похвалити наше видання, бо воно побачило в нас світ, воно дістало премію, літературну премію імені Маркіяна Шашкевича. Здається, тут більшість людей були позначені цією премією. А це справді унікальне явище в українській літературі. Літературознавці якось не можуть добратися до поезії Ірини Вовк. Але вона, яка проаналізувала, вібрала в себе досвід світової поезії, сьогодні з нами. Так, щастя мить торкне й летить, але нікому щастя не було мале. Найвищу темінь, найскрутніший час, як ми любили, як любили нас. У розкрилі ранковім до тебе, мій Львове, вернусь, і у величі княжих палат і розкішних медівень через тисячу літ на бруківку твою приземлюсь. Хай це буде одне із моїх найпрекрасніших втілень. Знову ж таки, з львівською тематикою хотілося б згадати, тут я про жінок говорив, але нас випустив збірку, про що тільки знає Бог, поета розуміє тільки Бог, Олесь Гордон. Це реквієм, а може це глибока пошана, а може це глибоке схиляння перед Львовом надзвичайно талановитого сучасного українського, зокрема львівського поета Олеся Гордона. Львів нікого не залишає байдужим. Це справді унікальне явище, і обійти мовчання цього неможливо. Але вслід За цими літературними постатями, творцями поезії шикується цілий легіон. Ось в руках тримаю тендітну поезію Анжеліки Пасічник. Львів'янка. Сьогодні вона десь там, поза кордоном, здається, в Італії. Пригадую, коли ми представляли в будинку офіцерів на театральній у Львові саме цю збірку, зала якби в екстазі була від тих поетичних візій Анжеліки. Бо Анжеліка зуміла в своїх карафах літа зібрати весь нектар, той, який буває цілий полчище бджіл збирають, вона вилила це в рядки своїх поезій. Недавно ми говорили про поетичне двокнижжя Ірини Яворської. Ось знову ж таки раніше виходила її «Диво папороті цвіт». Дуже інтимна, своєрідна сповідь нашої сучасності. Педагог Руслана Мандрищук, яка теж із міста Стоянова не могла втриматися перед тим, щоб не вийти до читача. Чи завжди навіть земляк вникнув в її розуміння навколишнього світу? Мабуть, не кожен. Сьогодні хочу нагадати читачам, зверніться до поезії Руслани. Для чого людина на світі живе? Щоб вчитись, радіти, любити. Щодня відкривайте в собі щось нове і, власне, живе, щоби жити. Так декларує сьогодні своє розуміння життя Руслана Мандрищук. Поетичним дебютом відбулася в видавництві «КАМЕНЯР» Ірина Сафіяник. Бачила життя, пробувала його зрозуміти, пробувала поділитися своїми враженнями від пережитого, відчула гіркоту імміграції. Прекрасний її роман «Чи не жалію» з'явився нас друком, але я сьогодні представляю, оскільки йдеться про жінок-поетес, її поетичні збірки. Весна прийде, природа оживе і забуяє цвітом у своїй мінливості, та найкоротше на землі життя людське, секунди ми на циферблаті вічності. Не можемо ми двічі народитись, лише природі Богом дано це. З людською долею ми мусимо змиритись. Самі ми вибрали життя земне. Важко не погодитися з цією інвективою Ірини Сафіяник. Дай Боже її здоров'я, вік поважний, але її прекрасна повість Марія, чи не жалію, Це справді внесок в українську літературу, українську ментальність, бо вона зуміла знайти в собі сили, мало того, що вирвалася з поетичного полону, але вона справді свій досвід життєвий зуміла передати нам, аби ми зрозуміли, як в тому світі себе почувати. Своєрідним вибраним у нас відбулася наша давня авторка Марія Барандій. Мандрувала світами, бачила багато. Були розчарування і були великі захоплення. Книжка, мабуть, відбиває її внутрішній світ, така ж ошатна, як і її душа, мабуть, така ж невеликорозмірна, бо вона дуже скромна, але глибина там неймовірна. Настільки Марія володіє словом, настільки знає, для чого людина прийшла на ту землю і чому вона повинна усвідомити свою відповідальність перед тим, заради чого її покликав Бог до отих наших присутностей на землі. Мені пригадується вірш Юрія Липи про призначення. Коли ти дозрів, і коли пора, і коли ти зрозумів, що Господь тебе прикликав, але якщо ти не вчув призначення свого, визначеного тобі Господом, то ти ще не жив. І висновок який, і ти ще не вартий вмерти. Якщо кохаєш, то прощаєш усі недоліки, провини. Якщо кохаєш, то не знаєш у почуваннях половини. Якщо розлюбиш, то розгубиш усе немов маєтки в повінь. Учора крок було до згуби, сьогодні не згадаєш, хто він. Отака Марія Барандій. Всього-навсього дві строфи, але, здається, виразно відчувається її розуміння. А для чого ти, людина прийшла сюди, в той світ? І ще одне ім'я. У нас ця письменниця видавалася двічі. Один раз із своєю збіркою, а вірніше навіть не своєю, а свого товариша графіка, збіркою «Поріг сумління», ой, прошу вибачення, «Поріг смирення». Збірка виходила давно і починається трошечки вже в пам'яті плутанина. Пригадую, ця збірка була представлена на львівському телемарафоні телевізійному.
І коли ми починали нашу зустріч, я мав подавати наш доробок першим серед інших видавництв України. Але нас попереду буде включення нового президента України, тоді були тривожні дуже дні, Віктора Ющенка. Дуже тривожні часи були, і здавалося, що нас завтра чекає, важко сказати. І коли несподівано оголосили, що слово має директор видавництва «Каменяр», я взяв в руки збірку Катрі Гриневичевої. Всі пам'ятають, що Ющенка прихід на посаду президента був означений помаранчевим кольором. А збірка Катрі Гриневичевої під назвою «Непоборні» саме в такому ключі була оформлена, хоч вона вийшла десь за 2 роки до цього, коли про помаранчі ще ніхто не говорив. І коли я почав представляти збірку, а на екрані було оголошено про те, що промовляє Віктор Ющенко, а я показую збірку Катрі Гриневичевої «Непоборні», помаранчеву збірку. А відтак перейшов до Марти Починайко. Математик за фахом. Людина, здавалось би, дуже такої сухої науки, але надзвичайно потужної поетеси. І от ті на слова Віктора Андрійовича раптом лягають тексти Марти Починайко. Я не сподівався потім, коли переглядав те відео, що так можна відчути поетично саме те, що десь буде говоритися кудись там. Я не знаю достеменно, не можу зараз відшукати ті тексти, але ти не журися, вір, Бог чує серце нашого слова і знає, що робити з ними. Так інколи стається, що Господь знає, а нас Він послав в той світ, щоб ми промовляли своїми вустами ті Його добрі ідеї, добрі поради, добрі настанови. Мало того, що промовляли, але пробували їх сповняти. І от я тримаю в руках збірки Марти Починайко, які не в нас вийшли, вийшли в інших видавництвах. «Дзвін каменю», двомовне українсько-англійське видання. «Твоя дорога поряд».
«Поріг смирення» потім було перевидано в такому форматі. І «Затихлі кроки». Сьогодні Марти немає з нами. Тяжка хвороба забрала її. Вона пробувала бути серед людей, намагалася побороти ту страшну біду, яка її спіткала. Вона перемогла, бо її поезія з нами, так як і поезія тих всіх, кого я сьогодні називав, кого я сьогодні пропонував нашим симпатикам, нашим товаришам, нашим друзям каменярівським, тим, хто закоханий в поезію, хто закоханий в українську літературу, хто не може жити без України. Бо хочемо ми того чи не хочемо, а все буде Україною. І завжди буде Україна. В поезії, науці, театрі, виробництві. Бо все буде з нами. Господь нас не залишить. І сьогодні наші вояки, які там на фронті трудяться, вони дбають про те, щоб ми не забулися, хто ми. І дякувати Богу, що, оглядаючись назад, ми можемо собі відкривати ті чи інші імена. Насправді обширна література, насправді обширне мистецтво. Ми справді талановиті, бо все буде Україна.